Доброго дня, мої любі гуртківці! Сьогодні, 29 вересня, ми відзначаємо Всесвітній день морів. Україна – морська держава, адже з півдня її береги умивають води двох морів – Чорного та Азовського. Тому сьогодні мова буде йти про особливості природи Чорного моря. Здавна воно відоме людству, про нього згадується і в міфології, і в літературних пам'ятках античності.
Назва моря протягом історії змінювалась кілька разів. Стародавні греки називали його Понт Евксінський, тобто Гостинне море.
Його краса оспівана багатьма поетами.
Щодо сучасної назви моря, то було виявлено кілька гіпотез. Перша. Вважають, що назву Чорне дали морю турки та інші завойовники, які приходили на його береги з метою підкорення і зустрічали активний опір. За це нібито турки і прозвали море Караденгіз – негостинне. Другу гіпотезу висунули океанографи, які пов'язують виникнення назви з великою бурхливістю, з сильними штормами. Під час шторму вода набуває темного, свинцевого забарвлення. Третя гіпотеза пропонована гідрологами і ґрунтується на тій властивості моря, що металеві предмети, наприклад, якорі, опущені на деяку глибину, піднімаються на поверхню почорнілими під дією наявного у воді сірководню. Чорне море належить до басейну Атлантичного океану. Його площа становить 422 тисячі квадратних кілометрів. Чорне море омиває береги шести країн, які розміщені в Європі та Азії. Найбільший острів у морі – Джарилгач. Максимальна глибина моря в центральній частині сягає 2245 метрів. Вода в морі має різну солоність. У північно-західній частині, куди впадають ріки, вона становить 5-8 проміле, а в центральній частині 22 проміле. Унікальною властивістю Чорного моря є те, що в ньому міститься шар сірководню, який знаходиться на глибині 150-200 метрів. Північна частина моря знаходиться в помірному поясі, тому тут температура води на поверхні становить 20-24 градуси. Взимку саме опріснена і мілководна частина моря переохолоджується до мінус 2 градусів і утворюється однорічний шар криги.
Органічний світ Чорного моря порівняно небагатий і зосереджений у водах, що не містять сірководню. Тваринний світ налічує близько 2000 видів, що майже в 5 разів менше, ніж у Середземному морі. Лише риб 180 видів, значна частина яких мають промислове значення. У Чорному морі налічується понад 660 видів рослин. Чорне море називають морем медуз, особливо поширені аурелія і коренерот. Наше море ще можна назвати морем молюсків. Тут водяться мідії, устриці, гребінці. Вони є справжніми біофільтрами моря. Особливо цінною в цьому відношенні є мідія. У морі є два крупних види ссавців – дельфін-пихтун і тюлень-монах. Останнього занесено до Червоної книги. Біля берегів України цей вид вже майже не зустрічається. Є в Чорному морі і акула-катран. Досягає вона близько 2 метрів довжини, живиться рибою. Є в морі і ще один вид акул – котяча, довжина якої сягає близько 1 метра. Ось і дізнались ви про основні характеристики Чорного моря. Дякую за увагу!